Всім привіт! В таплці TapSwap відкрився вивід на біржі. Поки що лише на одну біржу, на Bitget, і взагалі більше ніяких інших опцій нема. Я потім це покажу, якщо потрібно. Чому так, не знаю. Чи будуть потім якісь інші опції, не знаю. Я вже давно зареєстрований на Bitget, тому що з ним часто співпрацюють різні тапалки, тому для мене це якби не проблема. Якщо ви все-таки хочете вивести ці монети прямо зараз поставити на вивід, і у вас нема Bitget, то, будь ласка, спочатку там зареєструйтесь. Можете скористатись моїм посиланням в описі, реферальним посиланням в описі під відео, з якимись там бонусами. Ну, знаєте, ці біржі завжди пишуть, типу там, що є якісь бонуси, а які там зараз бонуси, я не знаю. Якщо зареєструєтесь, то, я думаю, розберетесь. Отож, якщо ви вже зареєструвались, там поставили відео на паузу, зареєструвались там, це буквально пару хвилин. Верифікація, звичайно, що треба. Якщо ви, коротше, не проти це все зробити, хочете все-таки вивести свої монети, аккаунт уже є, все окей, тоді переходимо до наступного кроку. Натискаємо вкладку Drop. Обираємо Bitget Exchange. Далі нас запитують, чи є у вас аккаунт на Bitget? Ну, ви пишете «є». Так, я маю його. Натискаєте оцю жовту кнопку. І далі. Тут потрібно додати ваш ю ай ді і адресу депозита цієї монети TAPS. Заходимо на Bitget, зайшли на Bitget і е, заходимо в вкладку Активи. Далі натискаємо Spot, або ні, натискаємо Додати кошти. Так буде швидше. Натискаємо Депозит криптовалюти. І тут вводимо монету TAPS. Ось бачите, TAPS, TapSwap. І копіюємо цю адресу депозиту. Повертаємось до TapSwap. Вставляємо в пункт адресу. Добре. Далі нам треба взяти свій цей ідентифікаційний бітгетівський номер. Назвемо його таким чином. Повертаємось на Bitget. Там назад, назад натискаємо, щоб попасти на головну, коротше. Далі натискаємо зліва зверху на цю таку от іконку. І тут буде наш аватар, наш юзер, і тут буде ю ай ді. Натискаємо на цей ю ай ді один раз, потрапляємо в таке меню і натискаємо «Копіювати». Можете його просто переписати, там, не знаю, на листочок, ну, коротше, як хочете. Повертаємося у TapSwap Вставляємо. Далі ставимо галочку, натискаємо Continue. Все. Перевіряємо. Тут пише, що лише на верифіковані аккаунти це можна вивести. У мене все верифіковано, тому мені якби по барабану на це все. Натискаю Confirm. Все. Монетки летять на біржу. Якщо є якісь запитання, то запитуйте. Підписуйтесь на телеграм-канал. Вже трошки почали на мене люди підписуватись е, щодо цих тапалок, тому я вже роблю пости частіше.